Дякую. Насправді реалізація єдиної державної системи реєстрації та ідентифікації домашніх тварин – це запит, з яким до Міністерства аграрної політики постійно звертаються як зоозахисні організації, ветеринарні асоціації та також об'єднання відповідальних власників домашніх тварин. І це насправді відповідь державних інституцій Мінагро, ДПСС, Мінцифри на цей суспільний запит. Ця потреба насправді існувала давно, вона існувала ще до повномасштабного вторгнення, але, на жаль, вона не була вирішена тоді, а зараз за рахунок повномасштабної війни це зробило її нагальною. Чому саме сьогодні, чому це сьогодні так нагально? На жаль, в Україні щодня збільшується кількість безпритульних тварин. Внаслідок війни губиться і опиняється на вулицях все більше і більше тваринок. І це створює нові виклики як для санітарно-ветеринарних ситуаціях в містах, так і посилює навантаження на притулок. Я безмежно вдячний кожному волонтеру, який допомагає евакуювати тварин з зон бойових дій. Всі ми пам'ятаємо ці жахливі картини, коли після знищення росіянами Каховської ГЕС, як люди, фактично ризикуючи своїм життям, евакуювали на човнах котів, собак, які там опинилися. І це насправді відбувається щодня, і місця у притулках насправді закінчуються, і це є дуже такою нагальною проблемою. Окрім того, всі ми розуміємо, що у кожної тварини є власник, у кожної тварини має бути власник, має хтось ними опікуватись. І запровадження відповідного реєстру ще є одним з факторів фактично формування культури відповідального власником. Тобто це дуже важливий державний напрям політики у сфері поводження з тваринами. І для чого це потрібно? Якщо дуже так загально сказати, і ця ініціатива має створити підґрунтя для того, щоб власники вчасно здійснювали ветеринарний огляд тварини, зокрема, регулярно вакцинували своїх улюбленців, наприклад, від сказу. А також, якщо, наприклад, тваринка опиниться десь на вулиці, щоб можна було дуже легко знайти її власника для того, щоб ця тваринка не загубилась. Що дуже важливо, і, знаєте, будь-яка реформа завжди супроводжується певними міфами, які запроваджують та висловлюють супротивники цієї реформи, і тут також не обійшлось без них. Перше і надважливе – це те, що реєстрація тварин буде безкоштовною. Насправді уряд піклується про те, щоб усі громадяни, незалежно від фінансових можливостей, могли зареєструвати своїх улюбленців. Друге, надважливе, це те, що зазначений експериментальний проект є добровільним. Нема ніякого Зобов'язання завтра бігти до ветеринара і реєструвати свою тваринку. Ми виключно створюємо зручні умови і для того, щоб людина сама захотіла піти зі своїм улюбленцем до свого ж улюбленого ветеринара, який надає допомогу цій тваринці, і зареєструвала та ідентифікувала її. А по-друге, третє, це те, що на сьогодні умовно ліквідується монополія державних ветеринарних лікарів на реєстрацію та ідентифікацію домашніх улюбленців. Насправді ми створимо систему, при якій ви можете прийти до свого вже звичного вам улюбленого ветеринарного лікаря, який вже роками, наприклад, обслуговує ваших улюбленців, та зареєструвати та ідентифікувати тваринки саме у нього, тому що буде можливість вільного підключення всіх ліцензованих ветеринарних лікарів, як приватної, так і державної форми власності, скажімо так. Коли реєструвати тварину, таке питання, я думаю, що у всіх виникає, це можна буде зробити в будь-який час після запуску реєстру. Наприклад, не обов'язково, знову ж таки, бігти на наступний день після його запуску, ви можете зробити в будь-який зручний день або, наприклад, під час іншого планового візиту до ветеринару, якщо ви, наприклад, чогось думаєте звернутися до нього. Ну, це якщо коротко.